Так, сьогодні я вам покажу, як поставити березовий сік. Як ви бачите, цей самий ліпший спосіб ставити сік, бо тут мухи не залітають, комарі так само не залазять. Ось тако. Перше, зараз я вам покажу, як я ставлю. Бачите, вон капає, видно. Ось так. Мені буде допомагати Мухтар. Трохи він такий помощник нездалий. Так, зараз я починаю ставити сік. Не переключайтесь. І ще мені буде допомагати ось цей. Кажіть, милий. Так, перше нам треба березу, щоб не була дуже маленька. Бачите, тут треба дуже велику. Ось таку. Потім треба ось такий інструмент, щоб просверлити дірку в березі. Цей спосіб саме ліпший зараз. Бачите, хтось був перед мною і рубав. Не знаю, чи тут береза сік пусте. Треба глибоку дірку. О, сік є вже. Вже тяжко дуже. Так, чекаю на сік. О, тече. Перша крапля, друга, третя. Ось так. Тепер зараз буде треба фляжки. Треба фляжки. Як ви бачите, я взяв фляжку, її надув. Тепер треба зробити дірочку корку. І потім нам треба буде ось таку трубочку.
Так, все готове, щоб ставити сік. Як ви бачите, трубочка. Треба зробити вдома таку трубу, дірочку. Так, буду ставити сік. Тепер треба зробити тут яму. Так, я зробив яму. От. Що ти робиш таке, Мухтар? Успокійся. Мухтар почав какати. Це не до відео, просто сказав, щоб було інтересно. Ось так. Ось так. Сік готовий, щоб текти в банку. Фляжку. Коротше, що вам ще скажу на послідок. Як ви запихаєте трубочку аж ту, що ви засверлили до кінця, коротше, ви потім трошки запхали до кінця, потім трошки відпхали до себе, щоб сік набирався. Ви запхаєте там прямо, наприклад, як вам то пояснити, прямо запхаєте отко, треба потім трошки отко відступити.